Вітаю вас, шановні глядачі. Ми працюємо в прямому ефірі 737 73 10, телефон нашої студії. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Як я вже анонсував в соціальній мережі Facebook, сьогодні у нас в студії представник військової прокуратури Південного регіону України, заступник військового прокурора, полковник юстиції Євген Нетужилов. Євген Володимирович, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Давайте почнемо ось з такого повідомлення. Воно якраз датується тим днем, коли ми з вами зустрічаємося у цій студії, нагадую, в прямому ефірі. Військова прокуратура Південного регіону України викликає для участі у процесуальних діях колишнього заступника командувача Військово-морських сил України, Збройних сил України. Мова йде про віце-адмірала Сергія Єлісєєва, який є підозрюваним по цій справі. Наскільки я розумію, йому повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111, це, якщо не помиляюсь, пов'язано з сепаратизмом, державна зрада і сприяння діяльності терористичної організації, ведення агресивної війни і так далі, тому подібне.
Державна зрада.
Я розумію, що песимісти зразу можуть сказати, чому викликають лише сьогодні, бо мова явно йде про анексований Крим, це 14-й рік. Щодо цієї справи, лише один віце-адмірал Єлісєєв фігурує у цій справі, чи є інші фігуранти, які дії прокуратура проводить? І найголовніше питання, чи буде логічне завершення оцих справ? Дякую.
Питання зрозуміло. Дане провадження дійсно перебуває в провадженні слідчого відділу Військової прокуратури Південного регіону України. Виклик – це вже не перший Єлісєєва для допиту. Тривалість розслідування кримінальних справ з тих подій, які мали місце з анексією Крима, пов'язана зі збиранням доказів насамперед. І це було і службове розслідування щодо його дезертирства. Він не виконав наказ про вихід на материкову частину України. Потім залишив свою службу і перейшов на службу в Російську Федерацію. Він був заступником командуючого Балтійським флотом з бойової підготовки. <clears throat> Як встановлено в ході досудового розслідування, це відкрита інформація, вона і в підозрі є. Частини Балтійського флоту, окремі підрозділи, приймали участь у бойових діях на сході України.
Є конкретні дані, зібрані конкретні докази щодо їхньої участі. І таким чином, своїми умисними діями він вчинив державну зраду. Так само йде мова про ведення агресивної війни. Це все в сукупності. Річ у тім, що збирання доказів і саме в умовах проведення антитерористичної операції, воно не такий простий шлях. Військова прокуратура звернулася
Ну, як мінімум, ускладнено, це зрозуміло, так.
надзвичайно складно. Плюс, скажімо так, з нашим кримінально-процесуальним законодавством адвокати мають можливості заявляти клопотання, все. Однак, незважаючи на це, військова прокуратура звернулася до суду. Суд дав дозвіл на процедуру спеціального розслідування, і в рамках завершення цієї процедури, дата, по-моєму, 24, наскільки я пригадую, Єлісєєв викликається, буде вручене нове повідомлення про підозру, йому направлено, а вручено адвокату, і це вже буде завершення досудового розслідування і направлення кримінального провадження для вирішення питання про заочне засудження. Ми самі розуміємо, що він ніколи не прибуде сюди, але цей факт, він має місце, процедури заочного засудження проходять, і для держави України це має важливе значення доведення цієї справи.
Дивіться, у вашій відповіді пролунало як мінімум дві теми, які я хотів би зачепити. Це, перш за все, от таке питання, да, скажу, як кажуть, по-простому. Що роблять військові прокурори саме в зоні проведення антитерористичної операції? Які там функції? Я знаю, що ви були в зоні АТО майже рік. Це перше питання. І друге, для вас, я так розумію, як і для мене, для багатьох українських громадян, не існує питання, чи є російські регулярні війська на сході нашої держави, чи воюють вони проти України, факт доведений. Чи є такі факти дійсно військової прокуратури, чи ви цим займаєтеся?
Ну, на даний період я дійсно перебував в зоні проведення антитерористичної операції в числі перших, хто знову був призваний на військову службу після деякого часу ліквідації військових прокуратур. Якби, скажімо, не анексія Криму, якби не проведення антитерористичної операції, напевно, такий інститут, як військові прокурори, він би був забутий. От. Разом з тим, коли ми прибули вже в зону АТО, ми прибули туди 8 вересня 2014 року, фактично активна стадія і початкова стадія антитерористичної операції, я би сказав, початкова стадія, вона вже мала якесь своє завершення, вже відбувся і Іловайський котел, От, і станом на серпень ситуація трішечки почала стабілізуватися. Про АТО можна говорити дуже багато,
Та це окрема тема розговору, це може так не один ефір провести.
але при взаємодії з військовою службою правопорядку, зі службою безпеки, з командуванням штабу АТО, я вважаю, що вдалося стабілізувати і зміцнити дисципліну в військах. От на тому етапі наші кроки по припиненню дезертирства, про виїзду військової частини в окремі підрозділи, там, де були схильні до дезертирства, і спілкування з цими військовослужбовцями дало змогу, скажімо, стабілізувати цю ситуацію. Звичайно, дуже важко оцінювати дії командування штабу антитерористичної операції в тих чи інших операціях. Це дуже клопітка робота і, скажімо, робота не одного дня. Я думаю, що після завершення, дай Бог, що ця операція завершиться успішно, ще не один і прокурор, і військовий напишуть кандидатські з даного приводу і доведуть ті чи інші міркування, чи правильно діємо, чи неправильно. Але в будь-якому разі потрібно діяти. Потрібно приймати рішення і рішення приймати в тих умовах реальних, в умовах проведення бойових дій. Досвіду ні у військових, ні у військових прокурорах участі в подібних операціях не було.
Ну, що стосується другої частини запитання російської присутності там на сході України, ви про це впевнено говорили, згадуючи віце-адмірала Єлісєєва, колишнього заступника командувача ВМС України. Є такі факти, я так розумію, і в тому числі і у прокуратурі військовій.
Беззаперечно,
Так, ви займаєтесь цим?
беззаперечно, є такі факти, це підтверджено і речовими доказами тієї зброї, яка вилучається при проведенні операції. Є вироки грушників, який набув законної сили і буде екстрадиція. Ці факти є, в головній військовій прокуратурі є управління, яке безпосередньо займається цими питаннями. Так що досліджуємо. Я думаю, що з часом історія розсудить.
Ще одне запитання, і ми перейдемо до теми боротьби з корупцією, бо сьогодні так склалося, що саме військова прокуратура, і не лише Південного регіону, але, зокрема, Південного регіону України, дуже активно працює на цьому фронті. Це фронт, про який навіть бійці в АТО кажуть, що він може і головніший, ніж ті події на Сході. У квітні нинішнього року пан Матіос, головний військовий прокурор України, заявив про те, що усі військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину або місце служби, якщо вони самі здадуться військовій прокуратурі, він пообіцяв їх не карати. От тема дезертирства, так, наскільки вона сьогодні актуальна? І ще раз нагадаю, заява пана Матіоса була 15 квітня 2016 року нинішнього.
Заява дуже слушна, тому що Треба розуміти, що перша, друга хвиля мобілізації, вони були з коліс. Так само не були готові військові комісаріати, не було готове суспільство до цих подій, до того, що треба прийти в військкомат, пройти медичну комісію і відбути в саму гарячу точку на Україні. От з цим пов'язані якраз моменти дезертирства. Але треба розділяти дезертирство тих військовослужбовців, які вже були на сході України і залишили місце служби після певних якихось подій, і дезертирство тих, які з'явилися в військкомат і відмовились виконувати накази і нікуди не поїхали. Тому відповідальність і лояльне ставлення до тих, хто захищав суверенітет України, буде гарантовано беззаперечно. А для тих, хто, скажімо, пішов по принципу «моя хата з краю, нехай сусід піде», тут є вироки, є реальні вироки, і це принципова наша позиція, що будемо направляти.
Оце принципова позиція прокуратури. Як громадськість дивиться на от такі події, коли такі вироки виносяться? Тобто вони, як громадськість, допомагають вам, ну, морально хоча б підтримують такі дії військової прокуратури?
А ви знаєте, думку громадськості формує те саме мас-медіа. От, тому як це буде викладено,
Я з вами погоджуюсь, так.
так громадськість і ставиться. Є величезна проблема, тому що АТО в нас вже другий рік іде. От, і були перші вироки, які мали репресивну силу. І щодо тих, хто не пішов служити в армію, і щодо тих, хто залишив місце служби на сході України. І тепер виходить, коли можна сказати, не знаю, і думка суспільства сформувалася, і якась практика напрацьована, лояльний підхід до покарання військовослужбовців, які боронили суверенітет України, або там звільнення їх від покарання, такі варіанти теж можливі, буде викликати негатив у тих, хто понесли покарання з перших днів. Це має бути якась комплексна система, виважений підхід до цього.
Я з вами погоджуюся, бо тут саме мова дійсно йде про засоби масової інформації. Від себе особисто можу сказати, заявити про це в прямому ефірі, що я особисто, як громадянин, як людина теж військова, абсолютно підтримую сьогодні активні дії військової прокуратури, бо знаю дуже багатьох саме в південному регіоні України, та й не лише тому, що знаю, а тому що бачу, що відбувається насправді. І вас, шановні глядачі, теж би до цього запрошував підтримувати, допомагати, тому що це необхідно. Говоримо про другий фронт, про боротьбу з корупцією. Бо корупція, ну, таке поняття величезне, це не лише хабарі, так?
Звичайно. І я знаю, що військова прокуратура Південного регіону, це теж медіа повідомляють, ви повідомляєте, дуже багато робить. І наскільки я знаю ставлення там у Києві наших можновладців, що саме сьогодні військовим прокурорам, зокрема, кажу, в Південному регіоні, довіряють чи не найбільше. Я не кажу про недовіру всім прокурорам, це неправда, так? Довіряють проводити найбільш резонансні справи, і в підсумку ми маємо те, що маємо. Я знаю, що у вас дуже непогані, м'яко кажучи, результати на цьому фронті. Якщо можна, трошки про них більш детально розповісти і на конкретних прикладах.
Ну, знаєте, що стосується корупції, результати є результатами, але коли кримінальні провадження завершені щодо високопосадовців, і до сих пір вони не розглянуті судом, не винесені вироки, це викликає запитання і в суспільства, і в нас викликає запитання, і питання, що з цим робити. Річ у тім, що після зміни кримінального законодавства і обтяження покарання за вчинення корупційних злочинів, відверто скажу, деякі суди не хочуть приймати рішення по цих кримінальних провадженнях, і адвокати своїм клієнтам радять затягувати процес. Наскільки це можливо? От військовий комісар Піскун,
Перехопили моє запитання, наступне зразу, так.
він <laughs> кожного разу хворіє, він вже 9 місяців перебуває під вартою, кримінальне провадження розглядається судом, і всіляко змінюються адвокати, відводи судді, відводи прокурору, клопотання про стан здоров'я і так далі, і тому подібне. А якщо подивитися, в нього більше 30 років вислуги. При призначенні на посаду при кожному терміні, ну, кожен рік військовослужбовець зобов'язаний проходити військово-лікарську комісію. Він завжди був здоровий. Він якимось чином був в зоні проведення антитерористичної операції. Стан здоров'я йому дозволяв. А як тільки
Я зараз додам, стан здоров'я дозволяв отримати посвідчення учасника бойових дій.
саме так, і не тільки посвідчення учасника, неправомірну вигоду, це він був здоровий.
І не тільки.
Як тільки був затриманий на місці, в нього почалися проблеми зі здоров'ям, і тепер і суд розглядає скарги, і ми розглядаємо скарги на те, що ми нібито нелюдсько з ним поводимося. От. Якби змінилося трішечки законодавство, щоб воно, ну, скажімо, який сенс від того корупціонера, коли він сидить в тюрмі? Можливо, треба зробити якісь підходи щодо збільшення матеріальної відповідальності.
Відповідальність за контрабанду, вона не кримінально карана.
Як варіант, так.
Якби ми зробили так з корупцією, то, я вважаю, більше б користі було від них і більш ефективніше б розглядалося в суді.
Ну, ми ж розуміємо, що це сьогодні залежить саме від представників законодавчої гілки влади, від Верховної Ради.
Саме так.
І я розумію, що справа не рухається так, як вона б мала рухатися, але сьогодні, мені здається, і військової прокуратури є достатньо авторитету, щоб якось, вибачте за слово, продавлювати ті питання, да? Бо це йде на користь і державі, і суспільству взагалі.
Боремося, кожного разу боремося і кожного разу натикаємося на той чи інший спротив. От якщо подивитися Романчука, заступника губернатора Миколаївської області, так.
Миколаївської області, Микола Романчук. Як його назвали, Миколаївський Тутанхамон, по-моєму, якось отак, да?
От, всі ЗМІ слідкували за процесом обрання запобіжного заходу йому, і лише на третю добу вдалося таки обрати запобіжний захід, який забезпечить виконання функції кримінально-процесуального законодавства, тримання під вартою. Разом з цим сьогодні розглядалася апеляція Романчука на міру запобіжного заходу. Богу дякувати, апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції. Романчук лишається під вартою.
Ну, я так розумію, що тут і громадськість працює, і ті ж самі засоби масової інформації. Оця комунікація між військовою прокуратурою Південного регіону, засобами масової інформації, чи існує вона сьогодні, чи є чи виконується та суспільно важлива ваша робота за допомогою тих же ЗМІ або громадськості? Наскільки ви сьогодні відкриті, щоб вийти і говорити, от ми такі є, ми працюємо так, але нам потрібна і необхідна ваша допомога?
Беззаперечно, ми завжди раді вітати журналістів у нас, раді тому, що вони задають нам запитання. Ми завжди відповідаємо на ці запитання. Ми готові до інтерв'ю, готові коментувати будь-які події, які відбуваються, що стосуються нашої роботи. Тому комунікація є, і вона в останній час, ну от рік, що я працюю в південному регіоні, вона на дуже хорошому рівні. І це, беззаперечно, допомагає виконувати свою роботу. І, як казав один знайомий, каже, принаймні тепер з посвідченням прокурора, який учасник бойових дій, не соромно проїхатись в трамваї. От. Ну, теж треба розуміти і другу сторону медалі. Наприклад, <laughs> я своє посвідчення ні прокурорське, ні учасника бойових дій ніде не показую. Якось би не хотілося, ніхто ж не знає, яке в нас грошове забезпечення, яке матеріальне забезпечення, скільки військовослужбовців працюють над цим, як вони працюють. Всі бачать тільки хорошу картинку, потім вона забувається. І
На сьогодні ви знову піднімаєте питання, яке я маю продовжити як тему. Це кадрове забезпечення військової прокуратури Південного регіону. Наскільки сьогодні у вас складно, а можливо легко з кадрами? Хто забезпечує виконання тих завдань, які перед вами ставляться?
Я думаю, що в нинішній ситуації Мені прикро констатувати, але, на мою думку, вся країна опинилася, верніше, вся правоохоронна система опинилася в ролі конкурсантів. Всі здають якісь тести. Спершу тести в антикорупційне бюро, потім буде ДБР, потім прокуратуру тестували, потім вирішили, що ці тести не зовсім такі. От, не знаю, до нас раніше взагалі ніхто не хотів іти. Якось, ну, не цікаво було цивільним прокурорам працювати військовими прокурорами. Немає тих об'єктів нагляду, немає тих благ, немає взагалі того вирішення питання. Я от подивився по Одесі за рік, скажімо так, ціна питання правоохоронних органів за те чи інше починається від 5 тисяч доларів. Це і Михайлова, і Модебадзе, і інші приклади, які ми працювали. От, у нас такого ніколи не було за рахунок того, що, ну, всі були військові, якась була ієрархія, і ми були в стороні від цього. Це перше. Друге, під час реформ до нас почали йти ті, хто не проходять конкурси в територіальних прокуратурах. З різних мотивів. Хтось хоче перечекати якийсь час, хтось хоче до пенсії досидіти, а хтось хоче робити те, що він робив в територіальній прокуратурі. Тому йде жорсткий відбір, у нас є ваканти. Ми не готові брати, скажімо, людей, які не мають досвіду і які не мають бажання працювати. Тому що робота дуже нелегка, і треба розуміти, як мислять ті, хто працював в територіальній прокуратурі. Вони не мислять далі свого району або своєї області. Специфіка діяльності військових прокурорів, слідчих в тому, що сьогодні ти служиш на Заході, завтра ти служиш в центрі, потім на півдні, потім треба в АТО поїхати, або не треба. І немає містечковості, те, що є в територіальних прокуратурах. От.
І те, що видно на долоні, і всі громадяни це бачать, знають. Скажіть, будь ласка, наскільки складно вам сьогодні працюється? Тому що я ж бачу, і всі це бачать, що ви займаєтесь не лише військовими, далеко не лише військовими, займаєтесь. І от приклад був Миколи Романчука, заступника губернатора Миколаївської області. Вам були у вас випадки, коли вам погрожували? Чи намагалися вирішити питання якимось чином?
Ну,
Від 5 тисяч і вище?
Ну, в південному регіоні таких бажаючих не було. Єдине,
Ну, це для того сказав, щоб зараз ті, хто будуть дивитися, я знаю, що цю програму будуть відслідковувати, щоб вони розуміли, що не треба навіть підходити, ну, я наскільки правильно розумію, бо буде гірше.
не треба підходити. Був випадок в військовій прокуратурі Дніпропетровського гарнізону, коли пропонували прокурору 100 тисяч гривень за закриття очі на кримінальне провадження. Відповідно, було зареєстроване провадження, були проведені негласні слідчі розшукові дії, був зафіксований офіцер, який приніс ці 100 тисяч і поклав прокурору на стіл.
Тобто приніс ще й офіцер.
Та
У мене навіть після цього немає слів, я розумію, що сума в 100 тисяч гривень, вона ще не сама значна.
заступник Національна гвардія, 100 тисяч гривень було, Національна гвардія, заступник командуючого Центрального округу.
Дуже багато заяв у пресі від головного військового прокурора пана Матіоса. Я розумію, що коментувати те, що говорить старший начальник, ми не будемо і немає такого завдання. Якщо говорити про найбільш резонансні справи по напрямках, що сьогодні вас найбільше хвилює, де найбільші, скажімо так, прогалини? Чи це військова дисципліна серед військовослужбовців, чи те саме хабарництво, про яке ми говорили, чи, можливо, ще якісь напрямки?
Ну, ви знаєте, <laughs>
Я розумію, все важливо, звичайно.
навіть судді кажуть, що розмаїття, воно змінилося. І те, чим зараз займається військова прокуратура, це дуже великий обсяг і по суб'єктах, і по категорії кримінальних проваджень. Але це пов'язано з тим, що, напевно, в останні роки якось суспільство втратило довіру до місцевих правоохоронних органів. Коли на повну міру запрацює поліція, тому що після їхніх реформ там зі слідчими дуже важко, з оперативними працівниками ще важче. Коли на повну міру щось зміниться в наших колег, територіальних прокурорів, коли відпаде ця містечковість і, скажімо, зливання матеріалів відверто, ну, тоді не питання. На полі боротьби чи з корупцією, чи з іншими злочинами всім місця вистачить. Ми не женемося за показниками, ми робимо свою роботу і намагаємося її робити чесно, відверто і доводити кримінальні провадження до кінця.
Так. Ви зараз сказали ключове, да, чесно робити свою роботу, виконувати і доводити справу до кінця. Я вам скажу, що існує така думка серед правоохоронців, я, ну, так жартома назву їх цивільних, да, правоохоронців, вони побоюються військову прокуратуру, це правда. Ви це відчуваєте чи ні?
Але я розумію, що бояться ті, у кого там щось, якісь гріхи є.
Ну,
Вони чекають, що до них теж прийдуть.
саме так.
<laughs>
Є таке, тому що люди звертаються до нас. Вони не мають довіри до поліції, до територіальної прокуратури. Заявники, коли є якісь проблеми, вони приходять до нас. І щоб не казали про події в Іллічовську, скільки не було негативу на військову прокуратуру, не можна катувати людей. Не можна. Всі прекрасно знають, що розшук завжди працював такими засобами, але вважають, що військова прокуратура розігнала весь розшук Іллічівська. Ну, так не можна ставитися. Подивіться об'єктивно.
У нас залишається буквально кілька хвилин до закінчення нашої розмови. Я сподіваюся, що і військовий прокурор Південного регіону України вже незабаром завітає до цієї студії. Ви, до речі, пожартували спочатку всі заступники, так, а потім вже прокурор, так воно і буде. Але питання зараз задам не прокурорське, а таке цивільне запитання. Ви чемпіонат з футболу дивитесь взагалі чи ні?
Якщо чесно, я не маю часу. І не футболіст.
Я знав, що буде саме така відповідь, тому що дуже багато роботи. Я не можу сказати, на жаль чи на щастя, завдань дійсно багато. Я хотів би вам побажати успіхів, навіть якоїсь творчої наснаги у вашій нелегкій праці, бо розумію, що то таке. До речі, а це вже як пропозиція. У цій студії був перший заступник військового прокурора Південного регіону України, і ми говорили, що, можливо, на часі створення громадської ради при військовій прокуратурі Південного регіону, і тоді і вам, мені здається, буде все-таки легше співпрацювати і з засобами масової інформації, і з тими активістами, небайдужими людьми, які хочуть вам допомогти відверто і щиро. І, до речі, це вже я від себе скажу, зараз військовий прокурор це не чує, він зробив вигляд, що не чує. А коли виникають питання, то я, от особисто я направляю всіх до військової прокуратури. Оце правда. І це було вже не раз. Дуже вам дякую. Нагадаю, що у нас у прямому ефірі був Євген Володимирович Нетужилов, заступник військового прокурора Південного регіону України, полковник юстиції. Отакою була розмова. На мій погляд, відвертою, дещо дипломатична, бо не все можна сьогодні розповісти в прямому ефірі. Результати є, і їх можна оцінити. Дуже вам дякую. До зустрічі.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами. Всього найкращого. До побачення.